Вміння передавати емоції зі сцени – завдання нелегке, але всьому можна навчитися. Питання лише в тому, як зробити це щиро і без штампів. Під такими гаслами в Ужгороді уже 3 роки працює театральна студія «Провокатор». Нині заняття тривають у трьох вікових групах – дитячій, підлітковій та для дорослих. Репетирують щодня, мають курси акторської майстерності та сценічної мови, а ще хобі-групи. У наймолодшій групі – діти 6-7 років.
По вихідних відбуваються просто заняття з акторською майстерністю, там, де ми вчимо вправи, граємось, розважаємось. А на тижні у нас відбуваються заняття для тих, хто хоче ходити і займатися вже професійно. Ми ставимо вистави, займаємося сценічною мовою. І там у нас є дві групи, які займаються по вихідних 7-9 років і 10-14 років. І так само репетиції відбуваються для дітей, для молодшої групи і для більш старшої.
Позбутися страху публічних виступів та здобути впевненість перед аудиторією. Саме такою є мета занять у студії. Дітям до вподоби перебувати на сцені та пізнавати залаштунки театрального життя.
Я люблю бути перед публікою. І ще мама каже, що мені дуже добре виходить. Мама каже, що я дуже добре вмію удавати себе, фактично себе корчити всілякі пички, вдавати, що ніби я щось, що ніби я сумна, ніби я дуже-дуже весела.
Це взагалі моя як мрія. Я люблю грати. Мені подобається увага. Коли я виступаю і на мене дивляться. <laughs> Мені чомусь це приємно.
Я не хотіла сюди йти без сестри, і мені подобається виступати, бо я люблю, щоб на мене звертали увагу.
І тут є, і мені подобається виступати в файті. І ще Brawl Stars, і я тут головний.
Мені подобається бути на сцені. Я себе чувствую, як будто я зірка.
Репертуар у колективу театральної студії різноманітний. Є й класичні твори, перекладені п'єси, а є авторський доробок. Зокрема, викладачка провокатора Ольга Слава написала уже зо 5 п'єс для вихованців студії. Нині готують до прем'єри дві її постановки у дитячих групах. Репетиції відбуваються у невимушеній атмосфері та щоразу збирають дедалі більше охочих юних акторів.
У нас тут є можливість трошечки погратися, пофантазувати, не стримувати себе, побігати, бути самим собою. І дітям це дуже потрібно. У мене бувало там 10-12 дітей. Тут перший раз, коли вимкнули світло, до нас приходить 21 дитина на репетицію. Ми темрява, холод, вони сидять і з задоволенням займаються. Перші наші вистави, які відбувалися, їх робили виключно для батьків, тому що це був перший вихід на сцену. Але ці вистави ми вже плануємо показувати для глядачів. Десь за місяць плануємо показувати наші прем'єри.
Почалася ж студія «Провокатор» у 2019-му із аматорських груп для дорослих. За цей час навчання у ній пройшли понад 500 людей різного віку. Хтось навіть у майбутньому вирішив професійно пов'язати своє життя із театральним мистецтвом та вступив у виші. Нині у трьох групах дорослих готують до показу нові вистави.
За 3 роки в нас 7 вистав повноцінних, які до недавнього часу йшли щонеділі, але в зв'язку з тим, що вимикають світло, ми не можемо собі зараз до цього дозволити. Тому ми зараз працюємо в форматі навчання, ми готуємо нові вистави з дітьми, з підлітками, з дорослими. І надіємося, що весною, коли стане тепліше, зменшаться нагрузки на електромережі, можливо, перебої зі світлом не будуть такі часті, і ми зможемо планувати собі вистави.
Тимчасово через війну, розв'язану Російською Федерацією проти України, заняття у студії припиняли. Щоправда, ненадовго. Адже тут можна знайти розраду, вимкнути на 1,5 години телефони з новинами та просто займатися улюбленою справою. В обласному будинку профспілок, попри усі виклики часу, чекають на заняття акторською майстерністю усіх охочих. Вікових обмежень немає.